Я прийшла до Господа, коли мені було 22 роки, і знайшов він мене в тубдиспансері. З розбитою душею, з виснаженим тілом, 40 кілограм, відкрита форма туберкульозу, в легенях дірка 6 сантиметрів діаметром, відкрита форма, і з легеневою кровотечею мене туди доставили, тобто, ну, дуже плачевно це все. І мені було настільки страшно, що я помру, і я піду в пекло. Я знала, що пекло є, чула від батьків, від бабусь, що в пекло йдуть грішники, нечестивці, а я така є. А як же ж збавитися від цього пекла, то я не знала. І там у палаті, коли мені поставили крапельницю, і було дуже погано, я взмолилася. Я сказала: Господь, я хочу жити, спаси мене. Це було все, що я могла тоді сказати. І на наступний день прийшов брат, який лежав теж у тубдиспансері, і почав розповідати добру звістку, що Ісус може простити гріхи. Мені потрібно було тільки одне – прощення гріхів. Тому що осознання того, що я грішна людина, і цей гріх, він як плита на мені. І просто, він мене настільки давив, мені достатньо було просто прощення і все. Більше мені нічого не було потрібно. Коли він каже, ти знаєш, що Ісус прощає гріхи? Я, та. А ти знаєш, що Він ще може зцілювати? Ну, це мій Бог, і я піду за таким Богом. І коли я прийняла Ісуса своїм Господом і Спасителем, там у палаті, стала ходити на служіння, вони тоді проходило на прудах, це була церква Слова життя. І я настільки влюбилася в Ісуса, бо Він мене просто вирвав із пекла, просто вирвав, спас моє життя і почав працювати над моєю душею. Тіло було зцілено, але був певний час. Це не мгновенно, ну, не той час сталося, але пройшов час. І той час, коли я лежала в тубдиспансері, в тому я ходила і звіщала. Ісус мене спас, Ісус простив мої гріхи, Він може зцілювати. І люди по-різному реагували. Дуже багато людей прийняли Ісуса. Дуже багато людей сміялися і казали, ти на всю голову. І ті, хто сміялись, їх уже нема. А я живу і славлю Бога по цей час. І ті люди, які були навколо мене, мої рідні, близькі, подружки, друзі, ті, хто прийняли Ісуса, вони ходили і свідчили. Мою подружку Господь зцілив від туберкульозу, від відкритої форми. Дивіться, вона жива, вона славить Бога. Хай це буде для вас, може хтось зараз реально потребує цього зцілення. І воно все тут заросло, повірте, в мене є знімки, де ця діра, вона видна, і є знімки, де її нема. Кому цікаво, я можу принести, показати. Бог реальний, Він живий, І я вдячна йому за те, що він не тільки життя зберіг, він зцілив моє тіло і зцілює кожен день. І я молюся за мою сім'ю, і я вірю, що моя сім'я служить Господу. Слава Ісусу!